Одного разу велика хмара затулила небо. Сонце не визирало 3 дні. Засмутилися курчата без сонячного проміння і вирішили віднайти сонечко. Вирушили вони на пошуки. Побачила їх сорока, підлетіла і заскрекотала. «Курчата, куди це ви йдете?» Курчата відповідають: «Та от, сонечко кудись поділося, 3 дні не було його на небосхилі, тож ідемо на пошуки». «Я з вами піду», – відказала сорока. «А ти знаєш, де живе сонечко?» – спитали жовтодзьобі. «Я ні, але заєць може знати, він тут недалечко живе», – промовила сорока. Прийшли вони до зайця. «Зайчику, зайчику, а чи не знаєш ти, де сонечко живе?» – спитали мандрівники. «Ми його шукаємо». «Я не знаю, але за струмком їжак живе, він знає». Переправились звірята через струмок, підшукали їжака. «Їжачку, їжачку», – гуртом закричали. «А чи не знаєш, де сонечко живе? 3 дні його не було на небі. Може, занедужало?» «Як не знаю, знаю», – відповів їжак. «За дубом є велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонечка недалеко». Взяв їжак паличку та й пішов дорогу показувати. Ось дістались вони верхівки високої гори, вилізли на хмару, зручно вмостилися, і полетіла хмара у гості. «Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе», – заблагали всі. Провів їх місяць до воріт сонечкового будинку, а там темно, не світиться. Спить, видно, сонечко і не хоче прокидатися, вирішили друзі. Тут сорока заскрикотіла, курчата запищали, їжачок застукав своєю паличкою. «Сонечко, сонечко, прокидайся, світи!» «Хто це під віконцем галасує і спати мені не дає?» – спитало сонечко. «Мене 3 дні хмара ховала, тому я не можу ні засвітити, ні заблищати». Почав місяць воду носити, сорока сонце водою вмивати, їжак рушничком витирати, а курчата пилинки струшувати. Визирнуло сонечко на небо, чисте, яскраве, золоте, і всюди запанували тепло, світло і радість.